Це другий поєдинок його за збірну і перший матч вже у відборі до Євро дві тисячі вісім. Номер дев'ятнадцятий Максим Калініченко, двадцять другий В'ячеслав Свідерський в резерві. У Олега Блохіна Шуст, Шершун, Рикун, Мілевський, Воробей, Назаренко та Гай. Віддає зараз партнеру. Поки що все, що відбувається на правому фланзі. Шевченко обійшов. Він був в оточенні трьох футболістів. Рикошет і до м'яча не встигає. Зараз восьмий номер – це Олег Шелаєв. Що ж, вдалося Шевченку. Шотландці не йшли відразу рішуче на відбір. Це авторитет зірки. Свідерський, Тимощук. Знову передача і удар по воротах. М'яч у руках у Крейга Гордона. Пробивав дев'ятнадцятий номер Максим Калініченко. Ще момент. Цей повторюємо. Тимощук. Свідерський. І ось подача від Свідерського. Удар по воротах. Цього разу все вийшло у українців. І швидкий несподіваний ривок, який виконав Максим Калініченко. Удар. Ще цей момент. Дивимося. Пішов від опіки Макфадена і зміг подати там. Подача. Ніхто не зміг пробити з українців у цій атаці. Ось у чому проблема. М'яч дістали. Подавав Калініченко. Далі дивимося весь момент. Так, Свідерський. Ну, Свідерського бачимо, що фактично по черзі вже встають усі шотландські тренери. А тепер виграв м'яч тут Воронін. Пробиває з гострого кута. Крейг Гордон. Відмінно діє. Це завершення вже атаки. Звичайно ж, заважав гострий кут. Гусєв, атака триває. І Шевченко. Шевченко випереджає суперників. М'яч влучає у штангу. Потім момент вже було вичерпано. Що ж, Шевченко у цьому поєдинку? Шевченко випереджає Колдуела. Потім встигає пробити. Ну, наскільки міг там вже пробити, випередивши знову ж таки суперника Роббі Нільсона. Пробиває тут безсилий Крейг Гордон. М'яч влучає у стійку.
Вже бачите, що і гравець збірної України цього разу потрапляє у ворота суперників, але туди не потрапляє м'яч. І повтор знову ж таки цього штрафного. Дивимося, скільки не вистачило Олегу Гусєву. Кенні Міллер програв боротьбу. Шевченко віддає на вільне місце і флангова подача. Всі намагалися дістати м'яч. Цього разу добре пробив, дуже добре. Андрій Несмачний, але влучає у суперника. Ні, дозволяє розіграти штрафний. Подача Шевченка. Удар і м'яч у сітці. Ось так забиває збірна України. У той момент, коли вже Олег Блохін готовий був саме через те, що команда не реалізовувала свою перевагу, вдатися до серйозних змін. Ну і вітають зараз партнери по команді захисника збірної України Олександра Кучера. До речі, саме замість Олега Гусєва виходить зараз Артем Мілевський. Тим часом Блохін покликав до себе Шевченка. Шевченко як капітан будує гру на полі. Він має підказувати тому ж Мілевському, де що як робити. І головне підказати іншим партнерам по атаці, що вони мають перебудувати у своїй грі. Нілсон. Подача і момент. Який момент у шотландців? Подібного вже не буде шансу у нього. Мілевський. Пас на Шевченка і попереду Шевченка один футболіст. Він збиває Андрія Шевченка. Відразу вилучення, що на сто відсотків логічно. У меншості залишається збірна Шотландії. Рефері зараз партнери. Ну, не лише партнери, двоє партнерів і сам Стів Преслі. Звичайно ж, не сперечалися з приводу того, чи було порушення шотландця. Не вказував на те, що набігав ще один футболіст, і це не був вихід сам на сам з воротарем, не був фол останньої надії, але не повірив їм суддя. Тепер Шевченко пробиває і Крейг Гордон. Подумав, подумав і вирішив залишити в силі своє рішення. Волтер Сміт, падіння у карному майданчику і пенальті. Пенальті у ворота збірної Шотландії. Другий номер, якщо я не помиляюся, Роббі Нільсон. Зараз сфолив проти Шевченка. Нілсон, до речі, дебютант збірної. Ось таким чином відзначає він свій дебют. А саме, схоже, що намагався психологічно тиснути він на капітана збірної України.
два нуль рахунок у цьому матчі. І тепер вже без будь-яких шансів для збірної Шотландії, яка перебуває у меншості. Нагадаємо, до речі, в меншості вона залишилася знову ж таки через Шевченка. Олег Блохін, він не міг стримувати емоції сам. Відразу після того, як м'яч влучив у сітку воріт Крейга Гордона. два нуль. Через цю паузу, зокрема, трохи додав Хансон через паузу, яка виникла через заміну. І два нуль перемога збірної України у третьому матчі відбору до Євро дві тисячі вісім. Радість Блохіна та Шевченка два нуль. Ну що ж, збірна України перемагає.